Привіт, друзі! У світі головоломок з'явився новий виклик Perplexus Portal. Це не просто лабіринт, це три де-всесвіт із новими можливостями для вашого розуму. У лабіринті розміщено сто п'ятдесят перешкод, серед яких повороти, сходи та спіралі, а також п'ятдесят магічних порталів. Обравши одну з трьох точок старту, розпочинається гра, але треба бути обережним, адже шлях сповнений пасток і несподіваних рішень. Застрягли? Не проблема. Необхідно натиснути три спеціальні кнопки, створивши магічні портали. Кулька знову в грі. Це не просто головоломка, це чарівна пригода у сфері.
That's why I don't worry about
Ідеальна не лише для гри, а й для колекції. Завдяки стильній підставці головоломка виглядає як справжній витвір мистецтва.
we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
Perplexus Portal – це перевірка уваги, логіки та терпіння для одного гравця, але викликає захват у всіх навколо.
Yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby.
Готові кинути виклик гравітації та логіці? Тоді час пройти портал.